Ну що, друзі, настав цей момент. Тістечка, екстра шоколад, який ми вже сьогодні будемо робити, доводити до кінця, верніше. Бісквіт готовий. Трішки вам зараз розкажу предісторію. Такі тут бабушкині сказки є, рецепти. Ну, як і всіх людей. Це мій базилік свіженький вчорашній, дуже такий прям, м-м, дуже гарно. Ну, давайте сьогодні про торту. десять яєць, одна пачка порошку для печива, десять столових ложок цукру, десять столових ложок муки, дві столових ложок какао, білки відділити від жовтків і збити з цукром до стоячих біл-, білків. Додати <coughs> жовтки поступово, додавати муку, муку перед тим змішати порошком для печива. Якщо маса буде дуже <coughs> густа, додати порошка, а, порошки води. Трошки води, а не порошки води, трошки водички. А так, крем. Далі, це все на бісквіт, та, я проговорив. А тепер вже на крем, будь ласка. сто п'ятдесят грам цукру, дві плитки чорного шоколаду, а бажано екстра чорного від фірми Lindt, він дуже хороша фірма. Це не реклама, це просто. чотири столових ложок какао, сто п'ятдесят грам водички. М-м-м. І це все як остине, застине, чотириста грам маселка. Масла. І вже получився у нас такий бісквіт гарненький, та, будемо його розрізати на три частини, потім пізніше, як вже будемо робити крем і буде, будемо оздоблювати наш святковий торт. Тому давайте додивимося до кінця. Просто нереально, подивіться на цю структуру. Просто, просто радіє душа. Просто можна йти у програму м, «Кондитер року». І з базиліком дуже гарно поєднується торт. Ммм.
Штукатурка. Я знав, що тебе гута бере, бо тобі все, коржі змастили кремиком. Остаточний результат вже зранку покажемо вам, коли вже буде максимально готовий торт з декораціями, шоколадом. Тому дочекаємося до завтра.